Це звичайно красиво. От ліквідуємо на кімнати, і буде абсолютно хороше у нас судочинство. Правда, питання в тому, що треба працювати над незалежністю судової гілки влади, передовсім від банкової офісу Єрмака і Татарова. То, тому що, звичайно, в на речі кімнаті їм було легше давати вказівки суддям, як переслідувати і як приймати незаконні рішення щодо наших військовослужбовців, зокрема Романа Червінського, щодо генерала Марченка Павловського Антоненка, Яни Дугар, Юлії Кузьме. Кої багатьох інших, правда, я тепер думаю, що вони знайдуть інакші можливості впливати на рішення. А треба також говорити про те, що судді мають нести відповідальність за те, що якщо вони приймали рішення з численними порушеннями, і справи потім були оскаржені. Треба говорити про те, що ми маємо мати презумпцію невинуватості, а натомість маємо презумпцію винуватості наших військовослужбовців і волонтерів. І маємо думати про країну, а не міняти доданки.